Цілодобові знущання, тортури та невимовний біль. Уже рік з цим перебувають захисники Азовсталі у ворожому полоні, серед яких і хлопці-броварчани, бійці полку «Азов».
У нас, на жаль, 4 хлопця зараз ще знаходяться в полоні. Один хлопець повернувся, дякувати Богу. І я впевнений і переконаний, що всі 4 також будуть повернуті додому.
Наші хлопці, хоч досить юні, але вони сильні. Вони разом з нашою країною, з нами, зі своїм народом, вони мужніють з кожним днем. Ми віримо, що вони витримають і повернуться до нас зі щитом.
Аби вкотре нагадати про військових полку «Азов», які досі знаходяться в російському полоні, в суботу в Броварах відбувся благодійний забіг на зустріч волі.
Ми сьогодні спільно з відділом фізичної культури і спорту, з трьома благодійними фондами «Юнайтед 24», гуртом UA, «Сила, коли ми разом», незалежна благодійна організація Броварська вирішили підняти дух нашим воїнам, підтримати родини, які зараз чекають повернення з полону своїх татусів, своїх синів, своїх батьків.
Тривають останні приготування. Учасники вже на старті і вже за лічені хвилини розпочнеться масштабний забіг на підтримку полку «Азов». На старт, увага, руш! Дистанцію в 3 кілометри бігли бульваром Незалежності учасники абсолютно різного віку.
Сьогодні зареєструвалося майже 400 учасників. Це і діти, і дорослі, які ходять, які біжать. Це чудово, всі отримують задоволення від заходу.
Взяли участь в забігу родини полонених бійців, військові, працівники міськради, депутати та всі небайдужі броварчани. Бігли цілими сім'ями, з маленькими дітьми та навіть з домашніми улюбленцями. Бігли заради однієї мети.
Заради Азовсталя, заради наших хлопців. Ми бігли всі.
4 кілометри – це зовсім ніщо зі тією справою, що роблять наші воїни, наші ЗСУ.
Ми всіх підтримуємо. Ми всі заради України, заради нашого майбутнього тут.
Групи підтримки чергували з телефонами на фініші, бурхливими оваціями зустрічали своїх фаворитів. Переможених не було. Усі, хто завершував дистанцію, отримували з рук організаторів таку бажану медаль.
Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
На Майдані Свободи організатори влаштували благодійний ярмарок та фудкорт, з яких всі виручені кошти за день теж спрямували на підтримку полонених азовців. Під вечір усіх броварчан запрошували на благодійний концерт в Прометеї. На сцені виступали відомі артисти української естради, такі як Наталія Валевська, співачка М'ята, Брянгі та Дімарія. Не було жодного виступу за вечір, щоб не пролунали слова вдячності захисникам. В залі панувала неймовірна атмосфера великої поваги до наших незламних воїнів.
Військові кажуть, така підтримка українців безцінна, їх надихає та піднімає бойовий дух.
Люди, які прийшли, вони, ну, боліють за Україну, боліють за це, дуже відчувається і дуже відчутно. І нам це дуже приємно.
За день броварчани спільними зусиллями зібрали понад 180 тисяч гривень. За виручені кошти придбають бокси з одягом для полонених бійців Азову. Ми впевнені, що наші хлопці обов'язково повернуться додому найближчим часом. Віримо в це та дуже чекаємо.